На огляді інвалідний візок Vermeiren. Ось такий він має вигляд в складеному стані. Доволі легко розкладається. По параметрах. Ширина сидіння 40, між підлокітниками 42 см. Загальна ширина від обода до обода. Тут навіть включений ось такий специфічний підлокітник. 64 см. Глибина сидіння 44 см. Висота сидіння від сидіння до підлоги регулюється від 45 до 51 см і висота спинки 41 см. Дана коляска є повністю функціональна, знаходиться, я б сказав, в доволі таки хорошому стані. Зараз покажу вам детально по всіх нюансах, які, можливо, десь є, якісь дуже незначні. Отже, підніжки регулюються по висоті, вони складаються, відкидаються та повністю знімаються. Так само і інший, <clears throat> так само інша підніжка. До речі, є ще ось такі ремінці проти того, щоб ноги спадали з підніжок. Передні колеса литі, ще доволі, непоганий протектор. Можна регулювати по висоті дане колесо, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть увагу на передні колеса, як вони обертаються. Це свідчить про те, що підшипники робочі. Так, далі. Задні колеса так само литі. Ще протектор, бачите, зберігся. На ободах є певні царапини по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Та сама ситуація і з другої сторони. Блокування коліс, до речі, працює, можна регулювати по силі затиску. Так, сидіння. Сидіння знаходиться, майже як нове. Не вигорівше, подвійне, м'яке, спинка так само. Подвійна, м'яка, <clears throat> що спинку, що сидіння можна зняти і попрати. А далі підлокітник Цілий, не затертий, все окей, можна навіть регулювати висоту підлокітника, якщо, для прикладу, от знімете, переставити ось цю вкладку сюди зверху. І те, що вас, мабуть, цікавило, що ж це за така штука? А це, я так здогадуюсь, можливо, для, вона, дивіться, якась така пінан, щось, якась резина, але доволі таке м'яке. Я думаю, можливо, це, якщо зручно, коли людина з поламаною рукою, то доволі зручно. От, для прикладу, подивіться, що кладеш руку, то доволі, доволі зручно так сидіти. І ця штуковина, вона от іде от так в комплекті. На жаль, заміни от такому підлокітнику немає. Її можна регулювати по довжині, тобто, щоб ви під свою руку вже підібрали, як вам зручно. Ну, як ви звернули увагу, підлокітники відкидаються. Плюс ручки регулюються по висоті. Для прикладу, відкручуєте ось тут і піднімаєте на необхідну вам висоту і далі фіксуєте. Є ще гальма. Ліве працює і праве так само працює. І можна, ось як я і говорив, вже регулювати по висоті сидіння. Так що доволі, доволі непоганий візок, можу рекомендувати. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.